Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. Олександр Лукашенко заявив, що Білорусь відкрита для співпраці з Польщею. У відповідь офіційна Варшава закликала диктатора припинити провокації на кордоні і звільнити політичних в'язнів. Давайте подивимося, що відбувається на кордоні Білорусь і Польща. Угу, вже друга карта йде. Ну, там є загроза, там якісь рухи є, там дійсно тиснуть. От дійсно, як сказала офіційна влада, там тиснуть. Тиснуть провокації, якось так. Шевелення ворухобляться, от так можна сказати. Тепер подивимося, чи є загроза для Польщі. Ну, в принципі, відверто скажу, аж такої загрози нема, тому що Польща добре тут підготувалася. Ось тут майже до зубів. Тут, можна сказати, конкретно все поклали на кордон. Майже до 10. Це дуже добре. Угу. Вони готові до війни. Поляки готові до війни. Тепер інше запитання. Чи є загроза для України зі сторони Білорусі? Давайте вже і це питання. По шуріку так подивимося. І так, чи є щось для України? Ну, ви знаєте, пам'ятаєте, ми дивилися вже не перший раз. Десь мали відкрити щось. Якісь проходики десь відкрили. Хтось дуже добре постарався. І тут щось відкрито вже. Є якісь лазейки там. Пам'ятаєте, ми казали вже, ми робили розклад, що все настільки було в них там, я навіть пам'ятаю, Рівненська область, здається, дуже добре обкопалися, замінували, все-все-все. Потім був скандал, хотіли поміняти, не знаю, поміняли чи не поміняли, я не слідкую за такими речами. І ми говорили, ми робили нещодавно, можливо, місяць, можливо, вже 2 місяці тому, що Зеленський хотів, вірніше, влада хотіла поміняти міських цих, голову міського, ось, щоб свої лапи туди всунути. Ось є вже десь шпаринка. Дорогенькі мої, хто там живе, ви повинні бачити ось це. Ви повинні знати, де є слабинка. Десь зробили слабинку. Ось так. Ось є слабинка. Тепер інше запитання. Чи знають про це Ну, ворог, скажімо так, ворог, наш ворог, знають. Це для них і зробили. Да, це для них відкрили, щоб ви розуміли, щоб вони могли пройти. Тому тепер інше запитання. Там дуже, дуже зараз щось десь. Я не скажу, що там кілометри повідкривали. Там десь шпаринка є. І, можливо, навіть, ну, мені здається, одна. Тут одну мені показує. Трошечки там нестабільно. Це, я, знаєте, я вже тоді казала, це мені нагадує з Чонгаром. Тепер давайте подивимось, чи є загроза конкретно. А українці не бачать цього. Не бачать цього. Бачите, диявол. Українці, на жаль, не бачать цього, тому що на марафоні цього не скажуть. Да, є. Я би сказала, є. Рано чи пізно там щось може статися, відбутися. Давайте трошки подивимося, почекаємо. Ви мені напишете коментарі, можливо, хтось знає, де та шпаринка. Ну, є. Угу. Ніби як маленький якийсь отвір, прохід. Ну, я не знаю, може це і декілька метрів є, може кілометр, не знаю. От. Але є. По відношенню до всього кордону, який білоруський, це шпаринка. Але через цю шпаринку зайдуть. Отак само, як Чонгар. Там же ж не 100 кілометрів відкрили, а якусь певний проміжок. Не ж все ж розмінували, розумієте як? Якось так. Гаразд, мої дорогенькі, ось так ми й подивилися. Я не думала це дивитися. Я хотіла подивитися тільки з Польщею, але щось в мене інтуїція підказала, треба і це зробити. Значить, ви повинні це знати. Щиро вдячна вам за увагу. Чекаю на ваші коментарі стосовно цієї шпаринки, бо там люди живуть. Ось, і бережіть себе, мої любі, і разом до перемоги.